Усім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня, і сьогодні пропоную виготовити вам ось такий простий та зручний у повсякденному житті органайзер для дрібничок. Зупиніть відео та перегляньте, які матеріали нам необхідні для роботи, а також не забудьте про правила безпечної роботи. Для того, щоб почати роботу, нам необхідно зняти всі наклейки. Можемо це зробити за допомогою фену, а потім очистити місця рідиною для зняття лаку. Відміряю від лінії низу пляшки однієї заготовки та іншої сім з половиною сантиметрів. Відрізаю по наміченій лінії та опалюю все запальничкою для того, щоб краї не були ріжучими. Далі нагріваю металевий предмет, у моєму випадку це пінцет, ви ж можете взяти будь-який, та пророблюю ось такий отвір у верхній частині пляшки. Саме сюди ми будемо просовувати петлю. Для петлі беру декоративний шнур довжиною тридцять сантиметрів, оскільки він у мене грубий, якщо шнур е, трошки тонший, можете взяти менше. Опалюю запальничкою кінці, зав'язую вузол. За допомогою ножиць роблю отвір трошечки більшим. Вкладаю шнур вузлом донизу та за допомогою пінцета вивожу через отвір пляшки. Там, де у нас знаходиться сама застібка, ми відрізаємо краї по нашій застібці, опалюємо запальничкою і надалі ми їх будемо підгинати за допомогою клею. Іншу сторону залишаємо без змін. Підгинаємо краї за допомогою термоклеєвого пістолету, для того, щоб вони були охайні під час того, коли ми будемо приклеювати вже до самих пляшок. Наношу клей спочатку на одну заготовку пляшки і приклеїмо по колу усю нашу застібку. Так само ми проробимо і з іншою деталлю чи іншою заготовкою пляшки. Вкладаємо її всередину, фіксуємо. Під час приклеювання зверніть увагу так, щоб могла застібка розщібатися, щоб ми її не приклеїли занадто близько до заготовки.
Ось така проста річ, органайзер у нас вийшов. Ви можете застосовувати його для будь-яких дрібничок. Якщо це замалі, мається на увазі якісь гудзики чи ще щось, можна зробити такі заготовки нижчими, не по сім з половиною, а десь по чотири сантиметри. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!